Як ви думаєте, наскільки важко може бути атлету із силовими топового паверліфтера підняти стронгменівську кулю Атласа? Чеський атлет Хонза Їруше, про якого я вам нещодавно розказував, у Хафтора Бйорнссона спробував здійснити підйом кулі Атласа на плече. Важила вона 150 кг, і його емоції стосовно цього просто неперевершені.
There, there, yeah. There, nice.
Yeah.
Nice.
Okay, hips under.
Nice. Bit lower, lower, lower. Lower. Yeah. Nice. Squeeze, squeeze, squeeze. Difficult. It's okay, it's okay.
It's not for me.
300 kilograms. Too big chest. 300 kilogram, 300 kilograms, maybe 250 then easy. Chest too big.
Отож, як ви бачите, стронгменівські івенти – це дуже непроста штука. Навіть для людини, яка жме 300, присідає 400 та тягне за 440, без належної підготовки справитися із завданням, яке силачі вирішують на раз-два, практично неможливо. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що вам сподобалось дане відео і ви оціните його вподобайкою. Ви були на каналі StrongЕбаут. Скоро почуємось.